Який БУ iPhone купити у 2025 році? Я вам розповім, на які моделі потрібно звернути увагу та як знайти найкращий варіант за свої гроші. Готові? Поїхали! Вітаю, мене звати Аліна, ви на каналі StoreinUA. Почнемо з простого. Чому взагалі обирають вживані айфони? У 2025 році ринок вживаної техніки – це чудова можливість отримати топовий гаджет за розумні гроші. По-перше, iPhone славиться своєю довговічністю. Навіть через 3-4 роки після виходу вони працюють краще, ніж багато нових Android-смартфонів. По-друге, iOS оновлюється довго. Наприклад, iPhone XR досі отримує нові оновлення iOS. І по-третє, це величезна економія. За ціну новенького бюджетника можна купити флагман Apple кількох минулих років. Тож важливо знати, яку модель брати, щоб не пожалкувати. Тож давайте розбиратися. Якщо ви шукаєте баланс між ціною, автономністю і камерою, iPhone 13 все ще чудовий варіант. Потужний процесор A15 Bionic, гарна камера з підтримкою нічного режиму, великий запас оновлень ще мінімум 2-3 роки. Ціна на тринашку в вживаному стані в нашому магазині від 14 тисяч. iPhone 13 Pro та 13 Pro Max. Якщо ви хочете топову камеру та преміум відчуття в руці, це ваш вибір. Дизайн із матового скла і сталевої рамки, тривалий час автономної роботи, особливо у Pro Max. Ці моделі залишаться актуальними ще декілька років точно. Ну а ціна 13 Pro у вживаному стані стартує від 19 тисяч. iPhone 14. Трохи оновлений iPhone 13, але з кращою фронтальною камерою і підтримкою функції екстреної допомоги через супутник. Якщо ви знайдете в гарному стані за адекватні гроші, однозначно потрібно брати. У нас же ви можете його придбати в ідеальному стані від 17 тисяч. iPhone 14 Pro та Pro Max. А тут ви отримуєте Always On Display, Dynamic Island замість стандартного чубчика. Процесор A16 Bionic потужний і енергоефективний. Класна камера 48 мегапікселів для професійної зйомки. Такі айфони ще декілька років будуть виглядати як нові. А вартує він від 25 тисяч гривень. А тепер один з найсвіжіших флагманів, який точно вартує вашої уваги навіть у БУ варіанті. iPhone 15 Pro Max. Що ж ви отримуєте? Новий титановий корпус, смартфон легший, міцніший і краще лежить у руці. A17 Pro процесор – один з найпотужніших чіпів на ринку. Підтримує навіть важкі ігри та професійні додатки без жодних лагів. Камера з п'ятикратним зумом, вперше на айфонах, якісна зйомка навіть на великій відстані. Dynamic Island і Always On Display вже досконалені в порівнянні з 14 Pro. І нарешті USB-C. Заряджати та передавати файли стало ще швидше та зручніше. Що важливо знати, через те, що 15 Pro Max досить свіжий варіант, навіть у БУ він буде не дешевим. Але якщо у вас є бюджет, це найкращий iPhone, який ви зможете купити зараз і користуватись спокійно на ближчі 4-5 років. І ціна ж його зараз від 38 тисяч гривень. А які ж айфони ми не рекомендуємо? iPhone X і старші моделі. Морально застаріли, автономність дуже слабка. iPhone XR і iPhone 11 можна брати, але якщо бюджет обмежений. Батарея вже може бути зношена, а оновлення підтримуватися не дуже довго. Відновлені або підозріло дешеві варіанти. Часто це айфони з Китаю або з сумнівного ремонту. Перевіряйте пристрої через номер моделі, стан батареї та історії ремонту. Ну а на що варто звернути увагу перед покупкою? Здоров'я батареї бажано не нижче 85%. Перевірка Face ID і Touch ID. Вони мають працювати без проблем. Перевірте серійний номер на сайті Apple. Фізичний стан, коли тріщини, заміна дисплея. Оновлення iOS. Перевірте, чи підтримується остання версія системи. Порада від мене: брати БУ iPhone в перевірених магазинах або на сервісах, там, де дають гарантію не менше 14 днів. Там смартфон уже перевірений спеціалістами і в разі чого його можна повернути. Так, трошки дорожче. Ну а купити ці рекомендовані нами або будь-які інші вживані айфони можна в нас в магазині в StoreinUA Used. Переходьте на сайт, там ви зможете переглянути весь актуальний перелік айфонів. Отже, якщо підсумувати, якщо ви шукаєте оптимальний варіант між ціною та якістю, беріть хоча б 13 Pro або Pro Max. Хочете щось нове з новими фішками, але за адекватною ціною, iPhone 14 Pro буде ідеальним варіантом. Якщо бюджет дозволяє і хочеться максимум можливостей на роки вперед, iPhone 15 Pro Max стане без сумнівів ідеальним варіантом. Титан, нова камера, USB-C, надпотужніший чіп A17 Pro. Це справжній монстр у світі смартфонів. Пишіть у коментарях, який iPhone використовуєте зараз і який би хотіли б змінити в 2025 році. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось у наступних відео.